Привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Ілона, і цей канал був створений для популяризації українського б'юті-контенту. Тут ми говоримо про догляд за шкірою, розбираємося в термінах, інгредієнтах, робимо огляди на різні популярні бренди. Якщо це те, що ти любиш, то залишайся зі мною. Сьогодні ми будемо говорити на таку важливу тему, як поєднання кислот. Порушений захисний бар'єр, опіки, негативні реакції. І все через неправильне поєднання активних речовин. Це відео дасть тобі розуміння, що з чим працює, а чого варто уникати. Воно буде свого роду шпаргалкою, до якої ти зможеш завжди повернутися у випадку неясності або якщо будуть виникати якісь сумніви. Тому бери ручку і блокнот, поїхали. Хочу відразу уточнити. Коли я говорю про поєднання інгредієнтів або активних речовин, я маю на увазі використання їх разом в одній і тій же рутині, наприклад, вранішній або у вечірній. На моєму каналі вже є відео про кислоти, де я детально обговорювала кожну групу кислот і кожну кислоту окремо. Тому вважайте це відео таким додатком до моїх попередніх. Проте, якщо вам тієї інформації недостатньо, ви відчуваєте, що ваші всі питання не закриті, я можу зробити окреме відео про кожну із кислот. Наприклад, відео про молочну, мигдальну, саліцилову, азелаїнову і так далі. Якщо вам це цікаво і актуально, просто дайте мені знати в коментарях. Дякую. Добре, почнемо з того, що є дві групи кислот – ексфоліюючі і неексфоліюючі кислоти. До ексфоліюючих кислот відносять AHA, BHA та PHA кислоти. До неексфоліюючих відносять антиоксиданти, наприклад, аскорбінова кислота і зволожуючі кислоти, такі як гіалуронова кислота. До AHA кислот або альфа-гідроксикислот відносять гліколеву, молочну, мигдальну і винну кислоти. Як вони працюють? Вони працюють на поверхні шкіри, вирівнюють тон, розгладжують дрібні зморшки, працюють із постакне, рубцями, відлущують шкіру. Але будьте обачні, вище перечислені кислоти мають свої особливості і мають свою цільову аудиторію. Вони підходять далеко не всім і не всім вони потрібні. І повільно, але впевнено, ми переходимо до основної теми цього відео, з чим не можна поєднувати AHA кислоти. І AHA кислоти не поєднуються із AHA кислотами. Можливо, для вас це очевидний факт, проте я отримала декілька запитань в своєму інстаграм про те, чи можна використовувати гліколевий тонік після кислотного пілінгу від The Ordinary. Звісно, що не можна. Ніколи не поєднуйте дві кислоти одночасно. Далі.
AHA кислоти не поєднуються із вітаміном С, особливо із аскорбіновою кислотою. Справа в тому, що обидва ці компоненти, я буду називати AHA кислоти компонентами, і вітамін С мають високу подразнювальну дію. Тому поєднання ось таких двох подразнювачів викличе незабутню реакцію на вашій шкірі. AHA кислоти не поєднуються із ретиноїдами. Знову ж таки, така комбінація викличе подразнення. Проте, якщо у вашому догляді в цілому є будь-яка із AHA кислот, наприклад, молочна кислота, і ви використовуєте ретинальдегід, це може бути, просто розділяйте їх на різні дні. AHA кислоти і бензоїлпероксид – це пряма дорога до подразнення. Далі, AHA кислоти і пептиди. Не можна. Пептиди не працюють в кислому середовищі. AHA кислоти і ніацинамід. Уникай. Пояснюю чому. Кислоти мають кислий pH, ніацинамід має нейтральний pH. При поєднанні цих двох інгредієнтів ніацинамід підвищить кислотність кислот, і вони в кращому випадку не будуть діяти, і ти просто не побачиш жодного ефекту. В гіршому випадку відбудеться виділення аміаку, і воно тобі точно не треба. Може виникнути ніацинове почервоніння, а ця штука не дуже приємна. AHA кислоти не можна поєднувати із іншими групами кислот, такими як BHA або саліцилова кислота, PHA і азелаїновою кислотою. З тим не можна, з тим не можна. З чим тоді можна поєднувати ці кислоти? AHA кислоти, як і всі інші, дуже добре поєднуються із гіалуроновою кислотою. Нехай слово кислота вас не лякає, гіалуронова кислота не являється ексфоліантом, вона буде чудово зволожувати шкіру, особливо після таких агресивних пілінгів. Проте будьте обачні і звертайте увагу на склад продукту із гіалуроновою кислотою. Як правило, гіалуронова кислота є в складі багатьох інгредієнтів і вона є основною. Тому якщо ви на баночці бачите назву гіалуронова кислота, зверніть увагу на склад, чи там є те, з чим AHA кислоти не можна поєднувати. AHA кислоти чудово поєднуються із церамідами, центелою та й, в принципі, всім, що зволожує шкіру. До групи BHA кислот відносять одну єдину саліцилову кислоту. Вона є жиророзчинною, дуже добре глибоко проникає в шкіру, очищає пори, знижує секрецію у себопрофіцитній шкірі. Тому якщо у вас жирна або комбінована шкіра, є проблема із себорегуляцією, хочете зменшити жирність шкіри, зверніть увагу на саліцилову кислоту. Інформація про те, з чим не можна поєднувати саліцилову кислоту, буде дуже схожою до AHA кислот. Ось приклад того, з чим не варто поєднувати. Але дуже часто виробники поєднують саліцилову кислоту разом із іншими групами кислот, наприклад, AHA кислоти. В такому випадку вам не потрібно хвилюватися, виробники попіклувалися про відповідний pH таких засобів. Проте в домашніх умовах таких експериментів проводити, звісно, не потрібно. BHA кислота і ніацинамід. В інтернеті можна знайти інформацію про те, що саліцилову кислоту можна поєднувати із ніацинамідом, проте варто чекати 30 хвилин між нанесеннями. Наприклад, у вас є тонер із саліциловою кислотою, ви використовуєте саліцилову кислоту перша, потім чекаєте 30 хвилин і вже після наносите ніацинамід. Я не є прихильником такого способу нанесення, для мене найкращим варіантом є розділення: саліцилова кислота на вечір, ніацинамід зранку. Проте вирішувати вам. PHA або полігідроксикислоти – це нове покоління AHA кислот. Вони чимось схожі між собою, але PHA кислоти не мають подразнювальної дії взагалі. Тому якщо у вас чутлива, суха шкіра або ви просто боїтеся використовувати кислоти і шукаєте щось ніжне, але дієве, звертайте увагу на полігідроксикислоти. До них відносять лактобіонову кислоту і глюконолактон. Ось таке невелике відео сьогодні вийшло. До речі, я активно готуюся до випуску нового ролику про догляд за жирною і проблемною шкірою. Тому, якщо цікава ця тема, підписуйся, став дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. А який у вас досвід використання кислот? На моїй пам'яті я користувалася майже всіма кислотами, окрім полігідроксикислот. Напишіть, яка ваша найулюбленіша. Всім величезне дякую за перегляд цього відео, дякую за активність. Побачимося дуже скоро. Люблю, обіймаю.